<laughs> Всім привіт! Ось так розпочинається наша сьогоднішня рибалка. Не з спінінга, а з підсака. Як ви думаєте, що я це роблю? А ну-ка, хто здогадається? Пишіть. Йомо, ще нічого немає. Коротше, щоб ви довго не гадали, приїхав я сьогодні знову половити на живця. Та й треба в швидкому порядку. О, є. Наловити живчика і будемо рибачити. Такі малявочки. О, ще. Всім привіт, шановні глядачі, радий вас знову бачити. Ну що, як я обіцяв, знов я приїхав половити на живця. Ось він, поплавочок. Знаходжусь на такій мікрорічці, на каналі, який заходить в Дністер. Коротше, спробуємо знову поганяти хижака на таке оснащення, половити на живчика. Мені минулого разу дуже сподобалось, але я ловив на махове вудлище, а сьогодні буде спінінг. Взяв свою агеру, катушечка чотирьохтисячка, також агера, зробив оснащення, поплавець між стопорками, грузило сім грамів, титановий повідець і трійничок десятого номеру. Все, все, що нам потрібно, можна сказати, те саме, що й ловити на спінінг. Тільки тут треба буде трішки ходити, шукати рибку. Ну, я ж говорю, <laughs> одне й те саме. Ну все, давайте будемо розпочинати. Наживляємо живчика. Ну, будемо полювати за хижачком. Вам приємного перегляду. Погнали. Ось перше місце. Як я й сказав, живчик не крупний, але вибирати не приходиться. Який, якого вдалося наловити, на того й будемо рибачити. Ну, хоча в цілому, в прошлий раз я плюс-мінус на такого і ловив. За спинку. Така от тюлечка. І будемо закидати. Давайте. Ну, погнали. Перший закид. Будемо кидати подалі. Глибину я вже відміряв. Все якоби готове. Тепер можна просто рибачити. <laughs> Да, рибалка настільки проста і цікава, що це прям, ну, кайфово дуже. Будемо чекати. Якщо на цьому місці клювати не буде, зараз обкидаємо туди, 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 отак от рази чотири перекинемо. Я ж кажу, не буде клювати, перейдемо на наступне. Треба знайти зграйку окунців або щучку.
Опа, є! Є, народ, ух ти! Хто це такий взяв? Ого, ого! Це хто? Ого! Це окунь! <laughs> Просто гарний окунь. От вона, рибалка на живця. Гарний кабан. Поплавочок. І ось він, почен. Почен отаким гарним окуньом. З'їв нашого мальочка. Маленький-маленький мальочок стояв. <laughs> І він його просто взяв і, і схомячив такий красень. Ну, ми його одразу відпускаємо. Дякую тобі за клювання. Пливи домой, росте большой. Було просто декілька холостих клювань. Збило мені живця. Я принаживився, закинувся. І просто можна сказати, що з льоту одразу він і узяв. Кидаю поки що ближче до того берега. Ну і це ось приносить свої результати. Одразу перший риб у нас в заліку. Тільки закинувся, одразу клює, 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 клює. Смикай, смикай. Ну потяни гарно, давай, потяни. Б'є малька, негодяй. Він не тяне його, він так пумс, піднявся, пумс, піднявся. Зараз зіб'є його, напевно. Так. Поклював, поклював. І що там? Дивіться, як я й сказав, просто вкрав малька, <laughs> негодяй. Зараз, в те саме місце. Так, чуть-чуть правіше. Схопив, схопив, пішов сюди. Ух ти, як він смикається. Що, знову окунь? Да, також гарний. Уф, кабани. Уф, кабани. Це рибалка на живця. Такі красені. Тьфу-фу-фу. Балдеж. Домой. О, єсть. <laughs> Я зараз закинув трохи лівіше. Уф, він і гатить. Хороший окунь. Хороший. Де ти там? Де ти там? Уф ти. Опа. <laughs> Приймаємо таких, да? Третій. Отакого. Рибалочка на живця, да? Рулить? Пливи. <laughs> Зараз взагалі взяв на мілкого-мілкого живчика. О! О! Є. Уф, який красень, як він даве. Щоб ви розуміли, це палка до двадцяти грамів. Дивіться, як він її загибає. Та тому що тут хороший кабан. Це да. О! Відчепив, подивіться. трьохсотграмовий гарбузяка. Дуже гарний, дуже такий потужний. Порадував. Три, три рази його не міг зловити. Два рази малька вкрав, один раз я мимо підсік, сильно побив малька. І ось. Ну, я думаю, що він там не один, тому його відпускаємо. І знов туди. Давай. Домой. Ну що, давай. Ще одненько. Барбосіка з цього місця давайте хлопнем. І перейдемо. А, та дивіться. Тільки закинув, одразу покльовка. Пішов. Єсть. О! А може ще не перейдем. Знов хороший. Знов хороший. Ні, друзі, ще не перейдем. <laughs> Знов хороший. О! Та ви що, це рибалка, я в шокі. У мене таке перший раз вообще. Ніколи не ловив на живця. Це другий виїзд у мене. І ось як ловиться. Ну хай пливе домой. <laughs> Щось мені хочеться знов туди закинуть. Що, невже там реально зграйка стала? О, все ж таки там зграя. Все ж таки там зграя. Полосаті. Кабанчики. Та знов просто гарний окунь. Лише он хвостик стерчить від нашого живця. <laughs> Живець ще живий. І окуньок такий. Такий побитий, але ще живий. Давайте закинемо його знов. Я перенаживив його в інше місце. Нехай ще поработає. Давай, рибка, принеси нам ще одного горбача. І от він подарував нам ще одного окунька. Тільки це якийсь або не крупний, або що. А, нормальний окунь. Просто не смикався зовсім.
Да. А ну-ка пишіть, ви так колись ловили взагалі? На живця? Бо я щось ніколи не придавав значення цьому виду ловлі, ніколи не ловив. Один раз в минулому році, зимою, я пам'ятаю, з Дмитром виїжджав. І то так ми там спробували, посиділи декілька годинок, нічого не спіймали та й поїхали домой. А тут спробував і вообще емоції нереальні. Від клювань, від риби. Ще й розмір гарний, коли ти ловиш на силікон, попадається і зовсім мілкий. І такий він весь. Інколи як попадеш на крупного, це буває дуже рідко. А тут весь такий, <laughs> я не знаю, як сказати, відбірний чи що. Крупненький такий. На живчика. І не дивлячись на те, що цього живчика тут в каналі просто тьма, вон він. На нього дуже гарно бере. Ну все, супер, настрій дуже заряджений, погода шикарна. Тож продовжуємо ловити в таких гарних місцях. Напевно, окунець змістився, бо перестав клювати, тож давайте перейдемо у інше місце. Гарне таке місце. Давайте тут спробуємо. Мальочок гуляє, бачу. Одразу під той берег. О! Закинув під берег, а тут... Хто це такий? Це що, щука? О, це просто гігантський окунь. Йо-моє. Ви таке бачили? Що за гігант-мутант? Просто велетенський. Погляньте на розмір цього горбача. Грам шістсот в ньому. Великий, бачите? На весь екран. <laughs> Ну дуже крутий риб. Я в шоці. Такий великий. Зараз зроблю фоточку в інстаграм. Переходьте, посилання є в описі, підписуйтесь, а його домой. Давай, красень. Дякую за покльовку. Я в шокі. Я кинув так вого близенько. І він тут стояв. Цей велетень. Може тут ще є? Ах! Мимо. Вкрав. Така покльовка хороша була. Схоже, реально там стоїть крупний окунь. Опять закидаю так. Майже перед очеретом. І що ти нам на це скажеш? Що він там. Он воде. Воде поплавець. Зараз чіпив поменшого живця. Подивимося, чи візьме нормально.
Ха-ха, вкрав, негодяй, вообще. Воруй так якось непомітно. Трійничок голий. Щас знову вчіпим. Такими темпами я скоро без живчика залишусь. Ну нічого. Якщо що, наловим нового. Головне, що такі кабани клюють. О, треба отак, щоб нормально заїв. І тоді підсікать, як зараз. Шо-шо-шо-шо-шо-шо. Сюди. Пузатий. Пузатий, ікряний. Ікряних обов'язково домой. О, якийсь піскарик. А! <laughs> Упустив. Довга така рибка була. Ну нічого, зараз ми її спіймаємо знову. До речі, сумка така зручна, відерце. Хоч воно і не для живця предназначено. Для морської якоїсь рибалки, для ставриди чи що. Ну, не прям, щоб туди рибу <laughs> складати. Коротше, хто як хоче, так і користується. А я ось собі під живчика зробив. Та погляньте, я тільки швирнув, уже, уже води клює. Схоже, тут зграя під берегом стоїть. І це радує. Що, вкрав? Ні. Мені щось здалось якось. А, він його якось підбив. Що другим гачком за око зачепився. А ну-ка, вообще близенько біля берега. Близенько, близенько. Що ти нам скажеш? Він нам скаже, я тут, ловіть мене. Щоб два рази так втулив, аж луску збив з мальочка. Ну-ка далі. А далі та сама історія. Знов кабанський. О, загинає, загинає. О. Тільки хвіст стерчить. <laughs> Мальочок ще живий. Окунчика домой. Ну, якщо мальочок ще тут щось брикається, знов його тут даш. Так, під цим берегом ловиться. Ми це перевірили. Ну-ка, давайте під тим, що там за situation. Ні, там також. <laughs> Ух. Ух, кабани, оце я попав. Оце я попав. Оце. О. Просто гіганти.
Ніяких щук не треба з такими окунями. А, порізав мене, да? Да. Жаберною кришкою. Ну це реально. Зачем нам ті щуки, коли такі окуня ловляться, да? Кайф. І бачите, спрацювало. З-під того очерету також узяв. Тут же, тут же. І також гарний. Дивіться, що він робить з спінінгом. Повів, повів. О, ого. Та це опять гігантський. Це опять гігантський. Блін, в мене вже немає слів, я не знаю, що казати. Коли попадаєш на таку рибалку, це просто, ну, здається, що такого не буває. А тут все реально і ловиться так. Друзі, може ви підскажете, як так? Ну просто я реально не знаю. Не знаю, що й сказати. Виїжджаєш на спінінг, нічого просто не ловиться, стільки холостих рибалок. А тепер я просто буду возити з собою живця. Коли на силікон нічого не ловиться, буду хопа і на живчика ловити. Я ж кажу, пишіть, у вас таке бувало взагалі? Щоб так ловилось. Бо у мене це, ну, дуже рідко так попадаєш, коли на силікон можна половити от таких окунів крупних, ще й в такій кількості. А тут просто один за одним такий гарний і клює. Пішов. Наступний. Тільки цей не крупний. Я зараз живчика такого поставив, самого маленького, мабуть, якого знайшов. І ось такий барбосик взяв. Наступного разу, коротше, оболтаю Дмитра, щоб поїхав зі мною. Так половить, бо після минулої рибалки він щось так <laughs> розстроївся, коли ми цей самий виїжджали на, на хижака, на спінінг. Бо нічого не ловилось, він хотів щуку половити, а щука взагалі не клювала, тільки одні окуні, і то їх треба було виковирювати. Ну, а це треба трішечки вміти, якщо чесно вже казати, то Дмитро нічого не зловив, а я тоді штук двадцять-тридцять окунів натаскав. А на живця я впевнений, що і у нього буде ловитися. Тут нічого робити не треба, закинув, чекаєш, є. Рекомендую. Пішов сюди. <laughs> Тільки закинув. п'ять секунд і вже гойдає поплавок полосатий. Такий барбос. І ви бачите, які мальочки. Ну, це реально мальок. Живцем його важко назвати. Але для окуня це те, що потрібно. І щука охотно бере її, бо вона нею харчується в цьому каналі.
Да, швидко вони ворують малька. Я тут відволікся витерти камеру, бо побачив, що було забризкано. І вже два рази смикнуло. Дістаю, нікого немає. Отак от він справляється. Зараз тут під берегом дуже гарно клює. Я спробував покидати туди під берег нічого, справа під берег нічого. Оце клювання було з тої сторони. І ось тут вон клює вже. Єсть, бачите? Просто сходу. І гарні гарбузи. Отак закидаю знизу. Далеко кидати не треба. На спінінг дуже швидко виходить ловить. Прикольніше, ніж на махову. Чи хоча просто треба махову легку взяти. Бо там у мене така коропова. Ну, я її брав з розрахунком, якщо щука влетить, але треба взяти мою махову, там в мене є інші. Легенькі. На них таких окунів буде взагалі. Пісня. О, да! Ах, зійшов, такий хороший був. Просто шикарний окунь був. Схід. Малька перенаживили. І назад, туди ж, під комишек. Та я тільки, тільки закинув. От. От він, от. От він. Гігантський кабан. Гарний який, чистенький, просто ікряний. Пливи. Не беру окуня, бо він з глистами. Це по-перше, і це сто відсотків. І по-друге, хай живе. Навіщо? Я собі сазанів наловив, ну як сказати собі, <laughs> батькам я сазана не їм. Я можу там судака, карась мені дуже подобається. А сазани, тим більше такий от хижак. Мені він не заходить, бо прям занадто сильно такий смак <laughs> риби-риби. Не подобається мені. А карась він дуже солодкий. А судак він такий сухий прям. Якщо його в духовочці зробити, мені взагалі заходить. А карася в такі прям хрустики треба засмажувати. І... Блін, не засік. Він так повів класно. Так повів, так повів. На жаль, не можу зараз вам клювання знімати. Камеру треба віддати на ремонт, яка приближає. Та вообще горбач, вообще горбиль. О, та це ще більший.
Дрян батон. Вже другий раз підряд живця стирив. У мене його і так тут мало. А ну давай, візьме, візьме гарно. Хочеться ж вам показати. Повів. Уф. Уф. Ох. От так от ловим гарбузів. І не дивлячись на те, що тут титановий повідець, там всі оці чутки, що металевий повідець не працює, ось з живцем вообще без питань. І нічого, все працює. Уф, і самий маленький за сьогодні. Та йо-моє, таких ще сьогодні не було. Ну прям такий маленький. І нічого, он малька заїв, трійник. <clears throat> Зачепився, все окей. Тільки закинув. Тут же. Тут же. Я вже не знаю, скільки я зловив. <laughs> Штук двадцять, мабуть. Може більше. Ой, кайф справжній. Блін, у мене там маль... мальків залишилось штук п'ять. О, спіймав цього піскаря. Ну, ось зараз, так сказати, довикористаємо. І будемо закруглятися. Єсть, добрав. Добрав. Барбосіще. Ну все. Цього домой і останній. Опа. Все. Давай, друг. Будеш крайнім на сьогодні. <laughs> Як назло не клює, що відійшов чи що? Давайте під тою стороною. <laughs> А під тою поклював, тільки з'їв малька. Ну, значить, на цьому будемо закруглятися. Все, відро пусте, вудка, ось вона. Да, рибалка на живця – це тема. Особливо ось так на спінінг половити – це просто кайф і неймовірні емоції. Вам також бажаю таких рибалок. Виїжджайте частіше на природу, випускайте рибку. Ну, все, друзі, не знаю. Побачимо, які далі будуть рибалки, дивлячись з погоди. Якщо буде різке похолодання, то по сезону закриємо сезон і, і все. Ну а там буде видно. Тож, ви залишайтесь зі мною, підтримуйте мене коментарями, вподобайками, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Стас, ютуб канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося!